Охайні будинки із червоними дахами оздоблені традиційною плиткою, бруковані середньовічні вулиці, величні католицькі собори, порт – серце економічної діяльності та широчезні пляжі вздовж Атлантичного океану. Це Віана ду Каштелу, що у провінції Дору-Міню на півночі Португалії. Місто славиться яскравими народними костюмами і наймасштабнішими фестивалями в Україні, ювелірними прикрасами та багатою середньовічною архітектурою. Його важлива роль у географічних відкриттях 15-16 століть, суднобудуванні та вилові тріски вказує на традиційний зв'язок із морем, тому Віана ду Каштелу була і лишається одним із найголовніших портів Португалії. Із зарослого евкаліптами пагорба Санта-Лузія добре видно, яке вдале географічне положення займає місто поряд з морем та гирлом річки Ліма. Віана ду Каштелу була заснована королем Афонсо III у 1258 році. Хоча археологічні знахідки, такі як кельтські поселення Залізної доби та епохи мезоліту, демонструють, що ця територія була заселена людьми вже за багато тисячоліть до нашої ери. У XVI столітті його порт набув великого значення як одна із відправних точок для португальських дослідників і торговців, що брали участь у португальських відкриттях. Багато історичних будівель зведені саме в цей період. Активна торгівля з Північною Європою призвела до багатостолітнього процвітання міста. Експортувалися вина, фрукти та сіль в обмін на плитку, текстиль, скло та, звісно ж, засолену та висушену тріску бакаляу, що досі є основою португальської кухні.
Тріска, яку так люблять португальці, вперше потрапила в Україну через порт Віани ду Каштелу. Не дивно, що існує місцевий спосіб її подачі. Спочатку рибу замочують у молоці, а потім загортають у капустяне листя, варять і запікають з картоплею, цибулею та часником. І це лише один із багатьох сотень рецептів бакаляу, тому обов'язково раджу спробувати тріску, якщо ви будете в Португалії. Після того, як ви вдосталь нагуляєтеся вуличками старого міста з будинками, обкладеними розмальованими плитками азулежу, що не тільки прикрашають, а й рятують від сирості та вітрів, можна вирушати на пляжі. Спершу на широкий піщаний пляж Прая ду Кабеделу з дюнами та в оточенні соснових лісів, що знаходиться на іншому боці річки Ліми і тягнеться на 7 кілометрів далі на південь. Це один із найкращих пляжів провінції Міньо, а також популярне місце серед серферів та параглайдерів. Щоправда, температура води у вересні-жовтні тут така, що зводить кістки. Але, як і з усім, це справа звички. Бо загартовані місцеві малюки досить впевнено і весело плескались в океані. Дістатись сюди з Віани можна, здійснивши коротку поїздку машиною через дворівневий міст Гюстава Ейфеля. Так-так, того самого, хто збудував відому башту в Парижі. Або скориставшись поромом, що відправляється з набережної в центральній частині міста. Майже щодня ми любили прогулюватися набережною Віани, сидіти на її бетонних сходинках і спостерігати за чайками, або за портовими кранами, що розвантажують і завантажують баржі на протилежному боці Ліми. А одного вечора навіть застали тут видру, що наминала рибу за обидві щоки.
Тут на набережній посеред площі Свободи вирізняється монумент 25 квітня, присвячений річниці революції гвоздик 1974 року, що поклала край жорстокій диктатурі Салазара та започаткувала в Португалії ліберально-демократичний режим правління. Це ворота із листової сталі, вкриті шаром іржі, що захищає її від корозії. З вершини пам'ятника звисає обрізаний ланцюг, обірвані ланки якого лежать тут же, біля його підніжжя, і символізують розбиття ланцюгів та відкриття воріт до свободи. Хоча організатори перевороту по радіо закликали громадян залишатися по домівках, маса народу висипала на вулиці. Солдат пригощали молоком, цигарками та їжею. Тривав сезон гвоздик, і назву свою революція за чутками отримала від жесту жительки Лісабона Селести Каейро. Вона вставляла у стволи гвинтівок солдат гвоздики. За її прикладом португальці масово роздавали солдатам червоні гвоздики. Ще один пляж Прая до Норте, що знаходиться неподалік від промислової зони міста із кам'янистими берегами та природними басейнами із солоною водою, спортивними та дитячими майданчиками, кафе та екостежками вздовж берегу океану, а також урбанічними пейзажами порту з підйомними кранами і вітряками, і нарешті кількакілометровим пірсом з хвилерізами та маяком. Під час відливів узбережжя виглядає досить голо і похмуро. Лишень голодні чайки радіють легкій здобичі в вигляді мушель та рачків, і дехто з місцевих жителів збирає викинуті хвилями водорості. Та все кардинально змінюється у приплив за ясної погоди. Чорні скелі вкриваються товстою ковдрою морських хвиль з білосніжними баранцями, а ген у безкраїй блакиті океану видніються вітряки і темніють цятки вантажних кораблів. Також на набережній пришвартований корабель-музей Жил Янеш, що слугував шпиталем для португальського флоту по вилову тріски біля узбережжя Ньюфаундленда. Крім того, він також виконував функції морської адміністрації, поштового судна, буксира, криголама та допоміжного судна для португальських риболовецьких кораблів.
Віана ду Каштелу сподобається любителям активного відпочинку. На околицях міста можна покататися на велосипеді вздовж берегу океану чи набережної Ліми, прогулятися однією з багатьох маркованих стежок, а також потренуватись у всіх видах серфінгу на золотих піщаних пляжах. А ще є катання на водних лижах, вітрильний спорт та веслування на каное річкою Ліма. Крім того, через Віану пролягає португальський маршрут паломницького шляху Святого Якова, який розпочинається в Порту або Лісабоні і закінчується у Сантьяго де Компостела в Іспанії, де знаходиться могила апостола Якова. У Віані досі зберігся старовинний пансіонат для пілігримів 15 століття Ошпіталь Веллю, проте зараз він функціонує як туристичний центр. Віана ду Каштелу – це моє улюблене місто в Португалії, яке я досі ніжно називаю Віаночкою. Атмосферне, колоритне і дуже традиційне, надзвичайно кінематографічне, прекрасне, з якого ракурсу на нього не глянь, із повітрям, ніби аж важким від вологи і йоду, і 50 відтінками дощу, від найдрібніших пилинок води, що стоять у повітрі, до мряки, моросіння, невеликого дощу, дощу душу, зливи, дощу, що йде як з відра, та найгіршого варіанту – дощу, що стоїть непроглядною білою стіною. Тому парасолька та дощовик – це те, без чого ніяк не обійтися у Віані. За місцевою легендою, тут, у великому замку, жила чарівна, але дуже сором'язлива принцеса на ім'я Анна, побачити яку було рідкісною привілегією. Тому місцеві жителі хвалилися одне одному. «Eu vi Ana do Castelo», що дослівно перекладається як «Я бачив Анну з замку». Отак, кажуть, і закріпилась за цією місцевістю назва Віана ду Каштелу. Варто відмітити, що культурне життя у Віані дуже насичене і ледь не щотижня тут відбуваються якісь виставки, концерти, спортивні змагання, фестивалі та ярмарки. Тільки за час нашого перебування ми застали виставку та перегони на ретро-машинах, свято до ювілею Віанського порту, кілька музичних фестивалів та турніри з настолок, шашок, шахів та комп'ютерних ігор. Віана ду Каштелу славиться своїми ювелірними виробами, особливо впізнаваними підвісками та сережками у формі серця, яке отримало назву «Серце Віани». Вони виконані у техніці філігрань, коли золоті або срібні нитки майстерно переплітаються між собою, утворюючи тендітне мереживо.
Під час національних фестивалів, якими славиться провінція Міню, неможливо відірвати погляд від дівчат і жінок у сукнях, що буквально сяють золотом. Золоті прикраси досі є важливою частиною родинної спадщини, що передається із покоління в покоління. А у місцевому музеї народних костюмів можна полюбуватися на традиційні португальські вбрання та прикраси. Приголомшливі краєвиди та монументальний неовізантійський храм Святої Лючії, який видніється з будь-якої точки міста, це візитівка Віана ду Каштелу. Тільки заради них варто відвідати це місто. Дістатися до храму можна на фунікулері, який під час нашого перебування був закритий, або піднявшись 2 кілометрами сходинок, що займає приблизно півгодини від центру міста. Тут, із найвищої точки міста, можна відчути себе на небі. Попереду лишень гладь океану, в якій відбивається небо, позолочене променями вечірнього сонця. І ти серед цього фантастичного сяйва вже не розумієш, де закінчується небо і починається океан. Віана ду Каштелу розташована за 75 кілометрів від порту, що всього в годині їзди на поїзді. Крім того, можна влаштувати собі одноденну поїздку до релігійної столиці Португалії Браги або орендувати машину та вирушити на вікенд до національного парку Пенеда-Жереш, що знаходиться на кордоні з Іспанією. У місті є все необхідне для комфортного повсякденного життя: залізничний вокзал, торговий центр з кінотеатром, боулінг та картинг, кафе, ресторани, супермаркети та навіть фермерський базар по п'ятницям із свіжими місцевими овочами та фруктами, а також домашніми сирами, ковбасками чорізо і хамоном. Звісно, Віана до Каштелу поступається популярністю Порту чи Лісабону, але дарма, і я поясню чому. По-перше, національний колорит. По-друге, архітектура, починаючи від кельтських поселень, середньовічних фонтанів і монастирів, а також сучасних будівель, відзначених нагородами. Віана – це справжня архітектурна Мекка. По-третє, панорамні види Санта-Лючії – одні із найкращих краєвидів півночі Португалії.
Окремими плюсами є розвинена інфраструктура, смачні морепродукти та чисте морське повітря. Суттєвим мінусом є лише дощі і висока вологість, але це властиво більшості регіонів Португалії. Тому я на 100% впевнена, що Віана ду Каштелу – це те місто, в якому варто побувати хоча б раз у житті. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До зустрічі у нових відео!